Отже, колеги, всім привіт. Давайте почнемо з нашого огляду. Сьогодні у нас понеділок. Починаємо новий торговий тиждень. Спочатку розглянемо все щодо макропоказників, а потім перейдемо до технічного аналізу. Отже, щодо макропоказників. Сьогодні ми бачимо, що вийшли дані по сектору нерухомості. Нерухомість зараз почувається трохи краще, ніж очікувалося. Прогнози були дещо слабшими. Завтра у нас вийдуть дані щодо кількості продажів товарів тривалого користування та рівня довіри громадян до Центробанку. Це також один із важливих макропоказників, за яким ми зможемо зрозуміти плюс-мінус, яка ситуація у банківському секторі. Чому? Тому що мене трохи здивував той факт, що Джером Пауелл давав позитивну риторику, ринки зростали, але індекс Діксі все одно впав. Сьогодні ми все це також будемо розбирати. Далі. Запаси сирої нафти в середу. У четвер у нас буде В В П за другий квартал. Подивимося, які тут будуть дані і як проходить політика Трампа. У п'ятницю ми дізнаємось індекс споживчої інфляції по Німеччині, виробничий індекс та індекс Чикаго. М-м- так далі. Далі. Отже, ставку планують знижувати. вісімдесят шість відсотків, що зменшать ставку, тринадцять відсотків, що ставку знижувати не будуть. Дуже багато зараз було ліквідацій. Понад сто шістдесят сім тисяч трейдерів було ліквідовано. Найбільше страждають зараз лонгісти, але це само собою насправді так і мало статися. М-м- Що тут ще важливого? Ну, це основне, на що потрібно буде звернути увагу. І Ті еф, спотові І Ті еф по битку, тижневі бачимо негативні, понад одинадцять мільярдів доларів. Спотові І Ті еф по ефіру також показують негативні дані, понад двісті тридцять сім мільйонів доларів. Отже, ша, давай повернемося на CoinGlass, подивимось ще фандинг і можемо ще подивитися відкритий інтерес. Можемо загалом їх додати і стабільно переглядати. Я думаю, це важливі метрики. Так, фандинг зараз дійсно готовий до значного зростання насправді. Ми бачимо, що він був досить сильно і суттєво перепроданий. Зараз переважна більшість метрик дійсно чітко показує повну готовність до подальшого зростання. Ну, принаймні зараз це нам показує фандинг. Що ще показати? Можна подивитися відкритий інтерес. Відкритий інтерес. Так. Трохи лівіше.
Так, це дійсно відкритий інтерес. Ф'ючерс. Тобто, наскільки я зрозумів, наскільки я розумію, відкритий інтерес – це наскільки більше людей відкривають лонги, так чи як? Тут потрібно дивитися по кожній парі окремо і по кожній біржі окремо, відповідно. Тобто, якщо ми, наприклад, по бітку дивимося відкритий інтерес, зараз подивимося, що він тут покаже. Так, відкритий інтерес, ну це кількість охочих купувати насправді. Тут ми не подивимося, це потрібно для відкритого інтересу, нам потрібна спеціальна програмуліна буде. Можна з наступного разу, я думаю, додати цю програму, щоб дивитися відкритий інтерес. Давай. Буду за. Угу. Добре, окей, додаватиму цю програмуліну. Так, що ще? Що ще? Що ще? Давай за графіками тоді вже загалом. Хоча, може, давай карту ліквідації подивимося якраз. Ну, бачиш, ми не дійшли до цієї зони сто десять тисяч доларів. Тут е, велика кількість е, М, тобто у нас основні три рівні по ліквідаціях. Це сто десять тисяч доларів, це сто чотирнадцять тисяч доларів, так, і сто п'ятнадцять шістсот. Ось ці три зони, тут буде найбільше ліквідацій. Ось якби ми дійшли до ста десяти тисяч доларів, все, я б тоді був спокійний і сказав би, що все, ми закінчили. Оскільки ми ще не дійшли до ста десяти тисяч доларів, поки що я не можу спокійно сказати, що ми закінчили з ліквідаціями, тому що тут закладено великий обсяг, понад шістдесят мільйонів доларів ліквідацій. Але це багато для одного активу, справді багато. Якщо у нас, якщо у нас ліквідувало, сьогодні ліквідувало вісімсот мільйонів загалом по ринку, п'ятсот з них це лише по ринку лонгістів. Так, тут шістдесят мільйонів лише по одному активу. Тому цей момент мене трохи бентежить. Зараз покажу по теханалізу, зараз подивимось. А у нас спадний тренд, намагаються його пробити, не виходить. Спроби вже були. Була перша спроба, друга. Тобто, якщо спроба знову буде невдалою, ми, звісно, вже, в принципі, технічно можемо спокійно падати вниз і нехай ринок зростає. Але що мене бентежить щодо Total, ми не зняли ліквідність нижче трьох і семи трильйонів доларів. Ось цю ліквідність ми не зняли. Ось тут потрібно зняти цю ліквідність. По альткоїнах ми не зняли ліквідність. Ось тут дев'ятсот сімдесят мільярдів доларів, ой, мільйонів доларів. Тьфу, мільярдів, правильно, дев'ятсот сімдесят мільярдів доларів. Домінування біткоїна може відкочуватися трохи вище, п'ятдесят дев'ять відсотків, п'ятдесят дев'ять і два.
Ефір не найкраща ідея зараз розгортати ефір. Може скоригуватися, але не надто сильно. Азарт, ось тут, звісно, ракета заряджається. Чому? Тому що у нас звужуючийся трикутник, який далі має реалізуватися виходом вгору. Щодо бітка, те, що я хотів сказати, мені важливо було зняти ліквідність нижче ста, сто дев'ять дев'ятсот. Поки не зняли, є питання, як то кажуть. Ефірчик. Чиста маніпуляція. Зняли ліквідність вище попереднього хая, зняли двадцять доларів. Скільки тут було? чотири вісімсот сімдесят. чотири вісімсот сімдесят був хай. чотири вісім... Коротше, десять доларів вище попереднього, вище А Т Х було знято і одразу ж пішли вниз. Печальна ситуація. Чому? Тому що можемо скоригуватися до ковзаючої тридцятої І М А. Я думаю, чотири чотириста десь можна спокійно побачити по ефірчику. А так, в принципі, весь потенціал далі на зростання. Тож давай тоді монети, які ти хочеш розглянути, з задоволенням ми їх докупимо. Я тут просто дещо переставлю.
Давай. Я сьогодні вибрав дозібрати позиції, бо вже брали. Біткоін, який Гаррі Поттер і Нейро, обидва ефірівські меми. Якраз ефірівська мета, оскільки у нас там азарт заряджений, загалом навіть якби ще не був заряджений.
Зараз я поправлю, тут буде Arbitrum, буде Тон, а також інші важливі та перспективні блокчейни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тоді можемо і прибрати. Поки що приберемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. Як ти казав там, Гаррі Поттер?
Нейро, ось у тебе бачу трохи вище був. Ось він зверху, так. І біткоін, Гаррі Поттер. Зараз тобі навіть скажу точно. Гаррі Поттер. Гаррі Поттер. Обама. Соник десять іну. Ні, хіпа це інша штука. Хіпа це суй.
А він Херрі називається? Ось він.
Ага, так, так, точно. Це він на Мексикані називається. Не захотіли листити другий біткоін.
Ну, він добре, насправді почувається. Взагалі добре. У нього і накопичення хороше, рух хороший, висхідний. Ринок сумно почувається, а цей почувається навіть дуже непогано насправді.
У нього на, у цього мема дуже органічне ком'юніті, дуже велике, і органіка тримається тому. Тут, я думаю, досить високий потенціал.
У. Ні, добре, насправді, Гаррі Поттер.
Угу, угу, добре. Може, якісь питання ще задавайте, і з задоволенням розглянемо. До речі, наш портфель плюс дванадцять відсотків демонструє. Мені здається, це добрий результат.
Так, я думаю, що в порівнянні з більшістю це загалом дуже нічого. Так, виникає важливе питання для нас зараз, так? Так, загалом, загалом, гадаю, зрозуміло.
Так.
Тут чекаємо сто десять або вже від нинішніх потихеньку відштовхуємось і за ідею йдемо знімати ліквідність вище. І за ідеєю на цьому імпульсі у нас повинні рости, рости вже всяке гівно, так назвемо.
Так, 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 так. То ну що, добре, тоді дякую тобі за ефір. До наступного понеділка. Потроху продовжимо збирати і чекати. Так, домовились. Окей. Все тоді, доброго вечора всім. Дуже дякую, так? Всім поки що.